Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми зліпимо цифру 5 та зробимо до неї зайчика з долоньки. Для п'ятірки нам знадобиться пластилін та дощечка. Відщіпуємо три шматочки пластиліну та розкочуємо його у ковбаски. У нас має вийти дві коротеньких та одна довга. Починаємо збирати. Найкоротшу ковбаску ставимо вертикально, зверху до неї прикріплюємо коротеньку ковбаску, а знизу заокруглюємо довгеньку. Ось у нас і вийшла п'ятірка. Для зайчика з долоньки нам знадобиться аркуш паперу, клей, ножиці, олівець та фломастери. За допомогою олівчика ми обводимо свою ручку, охайно приклавши до аркуша. Потім беремо ножиці і вирізаємо. Ось ми з вами вирізали долоньку, яку ми намалювали на аркуші. І давайте пригадаємо, як називаються пальчики. Це в нас великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Так ось на нашій заготовці ми з вами отак підігнемо середній пальчик. І отак склеїмо мізинчик і великий. Беремо наш клей. Намазуємо одну лапку і приклеюємо іншу. І в нас вийшов такий заготовка зайчика. Тепер ми беремо фломастери і намалюємо йому вушка. Одне вушко, інше вушко. Возьмемо чорненький фломастер і намалюємо очі, носик, Вуса. Тут зробимо лапки і тут лапки. І можемо ще зробити язичок. Ротик домалювати. І ось таке зайченятко ми з вами зробили зі своєї долоньки. Дякую, на все добре.